Оновлення два крапка нуль вдосконалений балансувальник. Бійці, невдовзі битви стануть напруженіші та цікавіші, ніж будь-коли. А все тому, що з виходом оновлення два крапка нуль буде повністю перероблена система підбору гравців у команди. Вона розумітиме не тільки те, на якій техніці ви виходите в бій, а й як плануєте його провести. Флангові маневри на Л Т, наступи на важких танках прориву або снайперська стрільба на П Т САУ. З оновленим балансувальником кожен бій буде підібраний з акцентом на тактичну різноманітність та чесну гру. Це не просто доопрацювання алгоритму. Нова система покликана винагородити вас за майстерність, підвищити загальний комфорт і закласти основу для подальшого розвитку World of Tanks. Чому підбір гравців такий важливий? Балансувальник не просто знаходить вам союзників та суперників. Це один із стовпів гри. Справедливий підбір гравців гарантує, що ваша техніка і тактика безпосередньо вплинуть на результат бою, а обидві команди матимуть рівні шанси на перемогу. Якщо балансувальник працює як треба, битви виходять видовищними, повними стратегічних рішень і незабутніми моментами. Інакше гра може здатися одноманітною або несправедливою. Протягом року ми ретельно тестували оновлений балансувальник. Він став не просто швидким і розумним, він підлаштовується під ваш бій. Розподіл ролей у командах стане рівномірнішим, а обмеження за типами техніки посиляться. Це допоможе урізноманітнити битви. Крім того, бої з різницею плюс-мінус в один рівень будуть оформлюватися частіше, і ви можете проявити себе, не відчуваючи тиск через високорівневих суперників. Головні переваги нової системи. Балансувальник влаштований складніше, ніж може здатися. Його робота залежить від купи факторів, що визначають, хто увійде до вашої команди, проти кого ви гратимете і як швидко почнеться бій. Кожен із них впливає на те, чи вийде гра чесною, динамічною та приємною. У нас є п'ять пунктів поліпшення. Розпочнемо з першого. Розумніший підбір команд. Балансувальник підбирає команди, враховуючи бойові ролі і типи техніки. Більше ніяких важкоброньованих танків прориву проти важких танків підтримки з магазином заряджання. Відтепер в обох командах ролі розподілені по-чесному. два. Обмеження за типами заради тактичної свободи. Щоб битви були динамічнішими та різноманітнішими, у більшості боїв вводяться такі обмеження із жорсткими лімітами на артилерію. П Т САУ не більше ніж п'ять на команду, шість у крайніх поодиноких випадках. Легкі танки не більше ніж три на команду і максимум один колісний Л Т на команду. САУ не більше ніж три на команду. В загальному я б тут би зробив би, щоб було дві Л Т, максимум три, три П Т максимум чотири та артилерія одна та максимум дві. Частина три. Ближчі рівні, чесні бої. Бої з різницею рівнів плюс один формуватимуться частіше, а більше розкидів за рівнями поменшає. Це дасть грі змагальності. Водночас балансувальник досі може кинути вам виклик у вигляді бою з різницею рівнів плюс-мінус два. чотири. Менше одноманітних команд. Нова система обмежує кількість однакових машин у команді. Однакові танки розподілятимуться по командах рівномірніше. Так склади не повторюватимуться і стануть різноманітнішими та збалансованішими. п'ять. Черга стане коротшою та розумнішою. Завдяки єдиній черзі балансувальник адаптується в режимі реального часу. Ця система Дає змогу скоротити час очікування та збалансувати команди, навіть якщо на сервері мало гравців. Деякі режими, штурм, зустрічний бій та генеральна битва тимчасово вимикаються. Це зменшить навантаження на балансувальника, який раніше обробляв декілька черг одразу. Більш різноманітні та збалансовані бої. До оновлення два крапка нуль у битвах часто спостерігалися сильні переваги в бік одного з типів техніки. Наприклад, у команді могло бути чотири легкі танки або сім, вісім і навіть дев'ять П Т САУ. З виходом версії два крапка нуль склади стануть більш збалансованими. Тепер система підбору гравців запроваджує нові обмеження на техніку для легких танків і м'які ліміти для П Т САУ. У бою не буде більше ніж три Л Т та не буде більше ніж п'ять П Т САУ в одній команді. Лише у трьох відсотках битв у команді може опинитися шість П Т САУ. Створено, щоб розвиватися разом з вами. Ми розуміємо, що зміни можуть спричинити тривогу, особливо ветеранів гри. Кумедні та незвичайні склади, наприклад, тільки з П Т САУ або з великим розкидом рівнів, зустрічатимуться рідше, але так і задумано. Головна мета нової системи – домогтися чесної та приємнішої гри для всіх гравців. Проте ми не стоїмо на місці, ми продовжимо уважно аналізувати зворотній зв'язок від гравців і перевіряти дані, щоб за потреби внести якісь зміни. Друзі, всім дуже дякую за перегляд цього відеоролику. На цьому я закінчую. Напиши в коментарях, що ти думаєш про це та в загальному, як тобі новий балансувальник та що ти будеш робити в першу чергу, чи будеш ти перевіряти новий балансувальник на П Т САУ, Л Т та артилерію. Обов'язково напиши в коментарі. Всім дякую, до зустрічі в нових відеороликах.